У житті кожної людини є особливо божевільний і цікавий час – пора студентства, коли відкриваються блискучі перспективи, захоплюють нові знайомства. У декого ця пора лише починається, а у декого уже на порозі завершення.
Отож, від імені усієї студради коледжу хочемо привітати вас із нашим святом. Що ж можна вам побажати? Хочемо побажати, нехай кожна сторінка вашого конспекту буде захоплюючою сценою із цікавого роману. Будьте режисерами свого студентського життя. Гонораром буде стипендія із шаленими преміями. Що ж можна іще побажати нашим студентам?
Студенту можна побажати багато їсти, більше спати, вранці вчасно лиш вставати, щоб на пари не проспати, бути в формі і здоровим, до навчання все готовим, викладачів добрих, чесних, лекцій гарних, інтересних, світлих, творчих лиш ідей і прикольних вам вістей.
Також бажаю всім життєвого тепла, щоб кожна нашість згадувалася жартом, щоб, щоб вічна юність у душі цвіла, побільше вам завзяття й оптимізму, усміхненості й іскорки в очах. Своє життя наповнюйте ви змістом, літайте десь на вічних двигунах.
Бажаємо вам щастя.
Здоров'я,
Ви що думали, ми вас лише так будемо вітати?
Любі студенти, бажаємо вам бомбезного щастя,
бомбезних обідів,
Бомбезних заліків,
бомбезних викладачів
бомбезних пар
бомбезних дискотек і бомбезного дня студента!
і бомбезного дня студента!